Доброго ранку, мої шановні друзі. Так, сьогодні в мене я розстроєна. Бонька пішов з полшестого гулять і не вернувся. Вже оббігала кругом, уже де я тільки не була. Бігала, бігала і до сусідів, і кругом передивилися, і на задній двор, і де тільки не була, нема затишшя. Ну, це він пішов, вже ж темненько було, пол шестого. А зараз оце днем він боїться машини, він боїться. Десь, я думаю, що заліг. Ой, в общем, шукаємо. І Таня сьогодні вдома, Таня бігала, і, і я, і Сережа, всі шукаємо, Боня, Боня, тишина, поки нема. Ну, зараз люди поприходять, і ще сусіди тут ось Віка, і цей Денис. Може, балкон був відкритий, та він зайшов. Оце таке горе. Сьогодні я хочу плов зробити. М'яско жариться, там паприкою посипала, трошки перчиком. Так, переверну зараз цибульки. І морковки зараз Сережа ще принесе, треба більшенько морковки, бо в мене тільки одна. І буде у нас пловчик. Потім я вам покажу і розкажу, чим діло закінчиться. Розстроєна вже, я серце пила, вже все. Засранець такий, вибиває мене з колії вообще. Ой, ну добре. Потім ще покажу вам. Так, жариться у мене м'яско, морковочка, цибулька, морковочка. І Сережа ще не прийшов, більше би морковки треба, ну більш немає. І сельдерейчика кинула, зараз піджарюю, водичку закип'ятила, потім залью і рис. Зараз промию рис. Чашка риса і дві з половиною налью водички. І все, і буде тушитися на медленном-медленном огне. Такий буде пловчик у нас сьогодні. Так, Бонька не прийшов. Провіряю, в групу написала. Може, хто побачить. Провіряю, провіряю. А ну, що тут запілікало? Ой, господи. Що тут запілікало? Немає WhatsApp? Ні, нема. Тишина. Тишина. Бігаю, бігаю, тут жариться, там бігаю. Таня бігає. Десь нема. Хух. Так, ладно, потом покажу я вам. Так, друзі мої. Тут у мене трошки я водички налила, хай воно трошки протушиться м'яско. Так, потім я буду рис і водичку заливати, і буде тушитися. Так, Сережа прийшов з магазину, уже поздно, морковку не добавляла я. Так, що він тут купив? Муси, кефір, ще кефір.
І ще кефір, да? І ще кефір. Один сладкий, другий такий. Він сладенький. Так, это тут муси, муси, муси. Это купив тоже муси. Ще мус. Так, три штучки. От, і это що купив? Лаватріче, да? Це для стирки. Для стирки. Так, ще тут що? Що тут ще? Так, що тут ще? Мороженка. Мороженка. Так. Молочна в основному, да? Так, це у нас тут що? Морковки взяв. Морковки. Так, это Боні взяв консерви. Засранець немає десь. Так, і взяв такого мяска. Вот это на, это на гриль, аэрогриль. Взяв дві этих, да? Це будемо жарити, поки в морозилочку піде. Сьогодні в мене плов. Так, і що? І виноград. Взяв виноград отакий біленький, такий біленький, зелененький такий виноградик, да? Отако. Що він тут? Отак, отак, отак. Ага. Тут сладкий, хороший виноград. Так, отакі покупки. Так, все. І що в нас тут? Що в нас тут? Що в нас тут? Не бачу я ціни. І щось я не хочу й дивитися. Скільки тут та ціна, скрутив. Ой. Не бачу я тут ціни. Та що, чи двадцять, чи що. Да? двадцять два чи що. Так, ну такі покупки. Так, тут у мене трошки хай протушиться, ну, минут там п'ятнадцять. М'яско так обжарилося, я соломкою порізала. От, а потім покажу вам іще, що там получиться в мене з тим пловом. Так, отакий у мене плов получився. Сейчас уже я його буду виключати. Він так дойде, я його накрию і так дойде. Там чесничок. Зараз цибульку он ще порізала зверху, отак накидаю. От, і все, і нехай стоїть, доходить. Він вже готовий. От такий получився пловчик. Боньки ще немає, ще чекаю людей, сусідів. Може, він забіг у хату десь під кроваттю. Так, ну все, такий плов, угощаю вас, приходьте на обід до нас. Я думаю, що Боня вернеться, нікуди він далеко не побіжить. Все, мої хороші, гарного вам дня, мирного неба, гарного настрою. До побачення вам.